Ми сьогодні знаходимося на цьому незвичайному об'єкті, де ми будували цей супердорогий сарай, по суті, дах на сараї, який майже як з золота по ціні обійшовся. Але якщо людина готова платити і людина хоче особливий shed, it's okay, ми зробимо так, як ви скажете. Також ззаді нас стоїть сауна, людина будує собі сауну. Що ще інструмент ми навіть не забрали. Значить, на цій сауні нам треба було зробити дві речі. Три. Перше, сайдинг. Як бачите, сайдинг ще не готовий, поки що тільки замотали все пластиком, і сайдинг буде робитися трошки пізніше. Два, дах. Дах уже готовий, ще не обрізаний, тому що там ще fascia робиться, але для сауни потрібно робити дах з матеріалу, який є термостійкий, для того, щоб він міг витримати майже 300 градусів по Фаренгейту температуру. Тому це є EPDM. EPDM – це, по суті, з чого роблять шини на машину. Заводи, комерційні будівлі зазвичай робляться з такого матеріалу, і ми зробили з такого самого матеріалу сауну. Ще одне, що я вам покажу, це те, що ззаді цієї сауни люди будуть зберігати дрова для сауни. І для того, щоб ці дрова не псували стіну, біля якої вони стоять, то у нас залишився, після кожного проекту часом лишається будівельний матеріал. І ми його зазвичай не викидаємо. Якщо ви, як клієнт, хочете його собі залишити, якщо ви за нього заплатили, він ваш. Але дуже часто люди кажуть, воно нам не потрібно. Якщо воно не потрібно, ми ставимо його на склад, і потім у нас лишається цей матеріал. В цьому випадку клієнт сказав: слухай, я хочу тут дрова складати, і треба, щоб ця стіна не гнила, коли дрова будуть стояти. Що ми можемо зробити? Тому ми взяли з собою цей рулон товстого алюмінія і з інструментом, який ми тільки що проходили, зігнули з цього металу, дуже товстого, ось такий сайдинг. Воно ще тут не ідеально виглядає, ще не дороблено. В кінці кінців воно буде ідеально взагалі. Хоча клієнт сказав, я хочу подешевше, тому на ціну, яку йому це коштувало, це буде просто більше, ніж ідеально. І дивіться, ніколи в житті цей товстий алюміній не загниє, ніколи в житті з ним нічого не буде. І тут просто будуть стояти собі дрова цілу вічність, і це набагато краще, ніж якщо б цей сайдинг буде дерев'яний, з дерева буде все. Cedar. Дуже дорого, красиво, але неефективно, якщо ви біля нього складаєте щось. А алюміній для цього буде просто ідеально. Тому, якщо плануєте щось зробити в себе на будинку, і не обов'язково це є щось таке, знаєте, стандартне, звертайтеся за допомогою. Можемо приїхати, подивитися, подумати, що з цим можна зробити. У нас дуже гарно виходить придумати трохи незвичайні вирішення з незвичайних проблем. Номер телефону внизу під цим відео.